Щастя, здоров'я, друзі! Випадково, випадково зустрівся зі своїм другом Юрієм, але, але знаєте, що випадкових зустрічей не буває.
Вітаю, вітаю цікавих людей. Михайло Грицкан. Зовсім не буває випадково.
Тому, користуючись можливістю, я хочу привітати всіх учасників групи «Цікаві люди», побажати всім вам добра, побажати вам удачі, побажати вам здоров'я, перемоги, миру і, звичайно, кохання.
Так, цікаві люди.
І запрошую всіх на мій концерт десятого листопада, Жовтневий палац, місто Київ, початок о вісімнадцятій нуль нуль.
На концерт. Так, друзі, не забуваємо про розіграш наших двох квитків на концерт Михайла Грицкана. Так що активніше участвуйте, пишіть коменти, свої побажання.
Бо квитків уже у Юрія Миколайовича.
Вони вже в мене і вони чекають на свого обладателя. <laughs>
До зустрічі і разом до перемоги.
Михайло Грицкан.
Юрій Миколайович.
На зв'язку.